А сьогодні, як неочікувано, буде розпаковка. Тобто такі чаї я люблю ганяти ввечері, щоб мене не, не торкало від всякого кофеїну і так далі. Коротше, якщо коротко, а, лайтове узбогоїтельне на травичках. Офігенно змиваємо макіяж. Дівчата, прям люблю, обожнюю. Holy Grail, як то кажуть. Концепція моїх блогів і мого особистого бренду дуже проста. Заробляю я важкою розумовою працею гроші в українському ай ті вже дев'ять років. І потім люблю їх прикольно витрачати. Окей, жарти жартами, але загалом я хочу створити у своїх блогах безпечне місце, де ми можемо говорити про косметюлі, про одяг, про мистецтво, про роботу, про кар'єру, про саморозвиток, про все, що завгодно. Такий класний україномовний лайфстайл. Тому, якщо вам заходить, то, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви тут вперше, а шерте друзям і підтримуйте українських креаторів. Нам це зараз дуже-дуже потрібно, щоб ми могли і надалі якісно і класно збагачувати український інфопростір. А сьогодні, як неочікувано, буде розпаковка. Оце <laughs> та історія, чисто як ти колись там зі школи курив за гаражами і приходив додому, а мама каже, що це від тебе сігами штиняє? А ти такий, та то не я, то я не курив, то, то друзі, коротше, курили, а я поряд стояв. Та сама фігня в мене з розпаковкою. Значить, просто була я зі своїми друзями в Карпатах, і дівчата такі сидять, кажуть, ой, мені там треба щось на айгербі замовити. Я така, айгербі? Можна з вами. Коротше, iHerb — це така супер е, утилітарна штука, ви, напевно, знаєте цей сайт. Це типу американський сайт, де всілякі харчові добавки, вітаміни, чайочки, косметика, доглядова. Ну, коротше, що тільки ні. Типу, воно таке все healthy, organic, original, бла-бла-бла. Ну, за що я завжди любила iHerb, та, що там можна було взяти якісь а, недорогі класні корейські бренди, типу маски, патчі. Можна було взяти прикольні пензлі, а, там, наприклад, того ж самого бренду Elf або більш популярного Real Techniques. Ну, і також якихось а, файних приправ і якихось там шпротів в органічній олії на решту. Тому iHerb – це в мене чисто а, місце там взяти якісь харчові добавки, вітаміни і якогось прикольного чаю. Так, в принципі, в цей раз в мене косметики не сильно багато, трошечки є, але не сильно багато, тому що я, напевне, вже вас задовбала своїми косметичними розпаковками. Дуже перепрошую.
Секунду, кур'єр приніс смаколик. У мене просто в якийсь момент <laughs> закінчилось все, що було для тіла, все, що було для волосся. І людей такі штуки, в принципі, лякають, але не мене, тому що що може тішити б'юті-блогера більше, ніж пуста баночка? Це ж тепер треба йти і купляти нову. Окей, але я стараюсь тим трошки призупинитись, зараз не купувати, справді, більше, ніж мені того потрібно, і свої покупки дуже добре обдумую. І тому я і роблю зараз так багато розпаковок і говорю про якісь а, класні штуки, тому що зараз, скажімо так, не зовсім час, що як я колись могла накупити аби що, купу всього, хайпове, не хайпове, і там собі пробувати, не пробувати, продавати, віддаровувати. А зараз так до того підходжу більш з розумом і закликаю вас робити так само. Та, а самі класні ніштяки, які точно вартують вашої уваги, ну от я вам про них і порозказую. Окей, сьогодні, значить, у нас буде три блоки. Будуть у нас смаколики, чаї, а будуть у нас косметюлі і будуть в нас харчові добавки слеш вітаміни. Напевно, почну я зі смаколиків. Чомусь так в мене цього разу їх найбільше, і я, в принципі, знаю чому. Тому що в нас приходить осінь, такий вже туман, сірі вечори, і от хочеться тих смачних чаїв, класних приправ і так далі. Хоча я дуже останнім часом там насідала саме на наші українські часи, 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 не часи, чаї, на чаї, особливо карпатські трав'яні, іноді хочеться такого мені чогось цікавішого. От, то поїхали. А порадили мені дівчата, да, а, біля яких я просто сиділа, нічого не замовляла, то мені е, в корзину саме впало. Та? Е, коротше, а, бренд такий чайочків Harney and Sons. А, дуже красиві чаї, вони там є в таких гарних упаковках, є в паперових. От мені просто ці самі упаковки жестяні дуже гарні, і коли я їх віддам мамі чи бабусі, вони дуже зрадіють, тому що е, в гарному буде цукор собі стояти, то чого би і ні. От такий дещо патріотичний чай, спеціально для українців, називається Yellow і Blue. А насправді це такий навіть не чай, більше ін, інфузія, infusion. Що це означає? Що воно там не дасть вам сильно яскраво вираженого а, смаку і не дасть вам сильно вираженого а, кольору. Тобто такі чаї я люблю ганяти ввечері, щоб мене не, не торкало від всякого кофеїну і так далі. От це в нас просто суміш а, такої а, лаванди з ромашкою. Дуже ніжна, а, дуже прикольна. Тут ззаду одразу й пише десь а, Типу, насиченість, аромат, цей такий середньоароматний і не є дуже насичений. Отака супер штука, що можна собі дудлити цілий день і не переживати, що якась там нирка від того кофеїну, таніну відвалиться. От, це в мене був лаванда ромашка. Далі я взяла гранатовий улун. Страшенно люблю улун. Це такий він як, ще рахується, молочний чай. Цей він такий більш ароматний, більш такий пряний з гранатом. От, і такий вже більш насичений. Тобто на одиничку більш насиченіший від попереднього. А, в принципі, улун мені він доволі такий яскравий, але не нав'язливий. Тому от заміксувати з гранатом мені стало дуже цікаво. Так, і ще одна така рожева рожевинка. Це в нас є зелений чай з кокосом. От е- такий зелений чай з якимось е- тайландським твістом, я б е- сказала. Ну, коротше, так, зараз давайте відкриємо і понюхаємо, бо я ті два вже пила, мені дуже сподобалось, а цей малюк ще не відкритий стояв. О! Цей прям такий класний, такий класний кокосик. Тобто у нас тут є свіжість зеленого чаю такого і кокосик. Прям зелений чай я люблю пити зранку, люблю пити вдень. Тому що якщо я вдудлю його на ніч, от від зеленого чаю мене прям торкає, тому що, як вам відомо, або ж зараз стане відомо, в зеленому чаї дуже багато кофеїну. Я дуже до кофеїну чутлива, взагалі я така дуже емоційна пані, тобто я як мала дитина, якщо пережру цукру, переп'ю чаю, мене буде отак ковбасити. От так гарно собі поскладаю, дуже на кухні гарно виглядає. Ці коробочки можна переюзати, а якщо ви не любите таку там жестяну дич, то там так само є в звичайних картоночках такі чаюшки. Так, і ще один чай. Бо я колись пробувала в гостях і дуже довго за ним полювала, бо він дуже часто sold out. А це такий насичений чорний чай з трояндом. Оце, якщо там ми там трошки бавились якісь аромати, цей просто чай темний, як ніч зараз, без вуличного освітлення, і дуже-дуже класно насичений, і він дуже смачний. От прям, знаєте, так п'єш його смачно і не можеш напитися. І напитись не можеш, і відкрити не можеш. Холєра! О! Отак він виглядає, прямо такі пелюсточки. Ну, коротше, прям, прям він дуже класний. От, е, взагалі, оця серія, е, бренд, по-моєму, називається The Tao of Tea. Прекрасна. А, та, я вам ще дочіплю лінк знизу, бо от чим ще прикольний айгерб, в них, напевне, одна з Найшаленіших там рефералок і бонусних е, систем е, цих лояльності, і що класно, можна дати лінк на свій кошик. А, тому я вам обов'язково поширю знизу, що там ми з дівчатами купували, щоб ви собі попорпались, і я не переписувала вручну кожну назву того закрученого чаю. Далі, мала я колись задоволення провести один зимовий місяць в Таїланді і на Балі, ще в ті такі бородаті часи до ковіду, і дуже я люблю тайську кухню, оті пад-тай, кокосове молочко. І тому я собі а, набрала всяких таких а, спецій, заправок, соусів, щоб, власне, побавитись а, в тайську кухню. Я коли якраз з Таїланду летіла додому, я набрала цих всяких соусів, це було дуже кайфово, так навіть наша така звичайна класна українська їжа, але трошки під іншим дресінгом, ну, цікава штука. Так, а значить, це в мене є Garlic Basil Coconut Rice. А, робити, типу, такий рисик а, з кокосом і базиліком. Я рис, в принципі, не дуже люблю. А от реально, що можу їсти або якесь різотто з морепродуктами і шафраном, або от, власне, якийсь такий кокосовий, дещо чесниковий рис. Так, їдемо далі. А це в нас пад-тай. Пад-тай – це така тайська класна а, солодка локшина. Тобто там вона йде з курочкою, може бути гостра, там курочка, всілякі овочі, кукурузка. І оце такий трошки а, солодкуватий соус, ну він мені до курки бомбічний. Така, можна навіть сказати, ні, ну не кисло-солодкий, він такий більш солодший. Ну, коротше, пад-тай – це, напевно, моя улюблена локшинка, така дата східна ever. От, і я взяла якраз на пробу два різних соуси від різних брендів. З цим брендом вже знайома, бо від нього там є багато класних приправ. От просто ти береш такі макарончики, краще, як це називається та локшинка, рисова або навіть якийсь удончик, і там нарізаєш то м'яско, закидаєш все в сковорідку глибоку і в тому всьому тушкуєш, глазуруєш. Отака штучка. Так. І ще так само мені з всілякими а, локшинками рисовими дуже смакував а, соус, власне, арахісовий. От, а, тому в мене є е, для соте соус і ще для того, щоб зробити Ну, це буде не пад-тай, це інша трохи буде штука. Але, коротше, дуже я люблю фалафель з арахісовим соусом, локшину люблю, овочі люблю, батат люблю. Ну, коротше, прям от запекти батат з тією штукою, така буде, буде дуже класний твіст такий осінній. От, і ще дуже я зацінила, ніколи не думала, але зацінила індійську кухню. Коли була у Варшаві у справах, там був у нас, як це називається, фудкорт. І я прям постійно паслась а, біля, власне, індійського кіоску, і в них така була потрясна тіка масала. Це, коротше, просто в соусі або курочка, або креветка, або овочі. І він такий теплий, він такий пряний, він такий якийсь зігріваючий і густий-густий, що ти їсиш ту креветочку з соусом, береш такої ж тої піти шматочок, загорстаєш. Ой, ну, народ, це кайф. От, е, курка сама пюре, я кажу пюре, <laughs> філе, воно таке доволі plain, та, рівне. І от якраз таки тіка масала це теж е, таке про дуже зігріваюче. От, буду пробувати якось обігрувати тему з курятиною. Так, їдемо далі. І, як я вже сказала, рисову локшину, просто ще собі поклала рисову локшину, якось вона прикольно виглядала і коштувала, а і що ще класно, вона безглютенова. От, хто там алергію має на глютен, я якраз нещодавно а, здавала там проби на алергію, але ще мені треба буде здати пробу на харчі. Тобто, е, по-хорошому, <laughs> якщо ви алергік, то вам такого всього їсти не треба, тому що peanut соус, пад-тай і тільки масала, мені здається, це супер алергічна штука. Але що класно, на айгербі дуже багато можна знайти а, продуктів, власне, безглютенових, а, без цукру. Та, тобто, якщо якісь у вас є а, супер вимахані дієти, то прям можна чимось поживитись. Good. Смаколики ми завершили. Давайте швиденько перейдемо до вітамінів. Але перед тим, як ми перейдемо до вітамінів, важливий дисклеймер. Я вас закликаю ніколи не купувати ніякі вітаміни і добавки само, як це, не самотужки, а скажімо так, а без того, щоб проконсультуватися з лікарем. Я всі свої вітаміни купую виключно проконсультувавшись з лікарем, здавши аналізи, і навіть там часом ще деякі з вітамінів, це була рекомендація нутриціолога міжнародного, сертифікованого Чиїй думці я довіряю. Тобто не треба йти купляти якісь там вітаміни, які е, блогер сказав, що вони прикольні, значить вони прикольні. Ні. І плюс нагадую, що вітаміни це не є лікарським засобом. Тобто я от до них ставлю, що це справді якась як харчова добавка, якийсь елемент, щоб там мені а, все збалансувати. Але я вам просто показую, там, які в мене є проблеми і як, скажімо так, холістично я намагаюсь підійти до їх вирішення у харчуванні, зокрема і додаванням харчових добавок. Але, народ, серйозно, не купуємо вітаміни самі, бо десь Волі показувала. А, серйозно, підіть, здайте аналізи, поспілкуйтесь з лікарями, яким ви довіряєте, і тільки тоді давайте будемо напосідати на вітаміни, щоб нам це потім не вилізло якимось гастритом в найгіршому випадку. Ну, не в найгіршому, просто буде у вас там дорога яскрава жовта сеча. Anyways. Поїхали. Так, баночка в мене хлорофіліпт, це правильно називається. Це вже моя друга банка. Цього разу я взяла той, який без смаку, бо зазвичай він так смакує м'ятою. Чесно, смак м'яти де б там не був, мені супер противний і огидний, і м'ятний чай я теж пити не можу, і жувати сильно м'ятну жуйку я теж не можу. Коротше, щось в мене з м'ятою не склалося. Хіба отаку пухнасту якусь класну домашню м'ятку можу десь там трохи додати, але так мені м'ята б'є. А чогось от ем, хлорофіліпт люблять дуже з м'ятою мішати. Е, що це за штука? Це штука, як вам пояснити, скажімо так, лайтовий антисептик. Е, ну, у моєму випадку <laughs> мені це потрібно як антисептик та, для кишківника. Плюс в мене така зараз штука, що маю постійно алергічний риніт, і таке в мене, знаєте, як місцями перманентне запалення, тому це просто як підтримуюча терапія, а зранку є в мене тепла водичка, трошки капнути лимону, трошки капнути а, родіоли, то воно навіть у нас в аптеках є, і, і ложечку того е, хлорофіліпту, і весь той ранковий слиз, ту всю двіжуху, вжух і до побачення. Так, їдемо далі. Що у нас тут є? А, так. <laughs> Я не знаю, скільки треба з'їсти цих вітамінів, щоб, звісно, пофіксився стрес. Ну, то таке, нам, знаєте, нам зараз не вітаміни треба їсти. Коротше, якщо коротко, лайтове узбогоїтельне на травичках. То мені прописали тако просто собі бахнути зранку, щоб я не стартувала і не розганяла зраду, і не бігла, коротше, всіх вбивати. Жартую, я такого не роблю.
А, їдемо далі. Ще а, одна, а, як сказати, добавка. А, такі, типу, вітаміни, не, вітамі, не вітаміни, швидше, типу, це ензими для кращого перетравлювання білків. Тобто, якщо а, шлунок такий часом, як це пояснити, а, трохи зазабитий, є, є важкість а, після там білків або що, це просто, щоб трохи підтримати шлунок, тому що в мене як? А, в мене весь стрес а, зразу дуже б'є а, по шлунку, тому от ем, там додаю трохи ензимів, щоб краще воно все а, травилося. Травилося, таке слово по-ідіотськи, перетравлювалося. Окей. Цей малюк теж пише, що він supports е, positive mood. Ну, мій positive mood супортить З С У, коли вони вбивають русню. <clears throat> Anyways, коли приходить зарплата. Ну, е, чим оці прикольні вітаміни? Тут є гліцин, а це така амінокислота, і тут є таурин, а, така трохи, як це називається, бадьорна штука, штука, яка бадьорить. А, ці штуки мені треба пити о п'ятій вечора, бо саме зараз я відчуваю дуже спад енергії під вечір, а мені та енергія якраз таки ввечері дуже потрібна, бо це тоді, коли там після справ, після роботи я можу зайнятися своїми пет-проджектами, а, і, зокрема, цим каналом. І в мене а, реально раніше, прям десь година четверта-п'ята, ще якісь останні дзвінки, я очі отак тримаю і тупо ледь сижу. Так, і остання в мене баночка – це є куркумін. Куркуму, я думаю, все, все ясно, це дуже класна, корисна приправа для імунки, теж просто, щоб себе підтримати в холодну пору року. Але нагадую, народ, якщо ми з вами а, фігово спимо, якщо ми фігово їмо, якщо ми бухаємо і куримо, можете собі запхати от, от такі ті всі вітаміни в будь-які отвори, але банка добавки вас не врятує. Воно все працює лише у комплексі. Того починайте з найменшого. Починайте хоча б з того, що ви там поспунькаєте і трохи поїсте менше цукру, і тоді можна переходити на рівень вище. Окей, з вітамінками ми закінчили, і на десерт у нас всякі класні косметюлі. Так, я все ніяк не можу зупинитися зі всякими солями і скрабами, але я себе так переконую, ну не скажу, що прямо обманюю, бо я справді хочу це зробити. Але от що я взагалі досліджую там різні солі зі, з, з різними запахами, бо в мене така амбітна мрія якось випустити свою лінійку догляду для тіла. Того я отак промацую, дізнаюсь, що як.
Е, от, на айгербі дуже мені подобається, що такими великими пакованими зразу є всіляка сіль. А це, е, зокрема, сіль е, типу з магнезією, тобто в чому її прикол? Якщо ви десь промерзли або десь щось потягнули, болять м'язи, то саме отака сіль, ніби вона дуже класно розслаблює. Особливо, якщо ви багато працюєте в залі, фізичні навантаження, ввечері зробити собі ванночку для ніг, просто ванну. Е, от, беріть саме, щоб були оці Magnesium Flakes. Далі, ой, дуже класний скрабчик. Навіть я бачила його якось в прикольному салоні в масажиста. Я така, ого. А, то є бренд Giovanni і пише, що це Eco Chic Body Care. Вау! Alright. Жарти жартами, але справді, все, як я люблю, скраб не є абразивний і він просто бомбезно пахне. Тобто тут не просто він пахне шоколадом, тут в нас какао-боби, оці, вони прям почавлені. І це просто такий бомбезний, гіркуватий гарячий шоколад. Ну, я оце його нюхаю і, знаєте, прям їсти захотіла. Мені вже там пахне та моя їжа з кухні. Бо я сьогодні все пишу вам відео, оце в хаті срач, зготувала аж нічого. Але що, зато дівчулям треба показати всі свої покупки. Це ж найважливіше. Та про дівчуль і покупки, до речі. Взяла такий набір гідрогелевих масок. Якщо обирати між масками тканинними і гідрогелевими, я завжди оберу гідрогелеві, тому що мені від них набагато кращий ефект, що зволожувальний, що ліфтинг. І я люблю брати такі великі упаковки, де є кілька масок. І я дуже люблю такі штуки зараз а, дарувати там подругам, знайомим, щоб трошки потішити їх. Там приходиш на каву, даєш масочку і питаєш, та? А чи була ти хорошою дівчинкою? Чи достатньо ти про себе піклувалась? Чи відкладала ти телефон годину перед сном? Чи спілкуєшся ти з тим токсичним чуваком, чи більше ні? Ні, була молодець, тримай масочку. І тобі масочку. Я лайконець мені на відео поставила, і тобі масочку. Ну, коротше, ви зрозуміли, а дуже люблю такі двіжухи. Це в нас є, ну, блін, коротше, просто дивіться, яка вона гарна, рожева, як вона переливається. Люблю, люблю зараз а, всіх тішити хоча б а, маленькими штуками. Треба якось одне одного підтримувати. От, що класно, вона складається е, з двох частин, тобто можна дуже зручно, класно припасувати до свого обличчя, але пам'ятаємо, такі маски гідрогелеві, вони такі, ну, Доволі, я б не сказала, що тяжкі, але відчутні на обличчі. Тому, коли ми робимо такі маски, так само як альгінатні або глиняні, намастили, поклали і лягли. Народ, серйозно, світ не зупиниться, якщо ви двадцять хвилин передихнете і полежите, але просто ваше обличчя тоді під вагою не буде сунутись вниз, а навпаки, отак, щоб ви хотіли ліфтинг-ефект, ви його отримаєте. Але маску нанесли, лежимо. Не бігаємо по хаті, ще прибираючи і купу всього роблячи одночасно. Того, що ефект а, буде зворотній, воно все поповзе вниз. Так. Оцю штуку, якщо чесно, я не знаю, на що взяла, бо то зима, і хто взагалі буде брити ті ноги. Але anyway, <laughs> підпашки все рівно треба голити, щоб не так сильно вони мені пітніли на мої шерстяні светри. Бренд E O S, ви, напевно, його пам'ятаєте з тих всіх ем, блисків, не блисків, всі такі бальзами яєчка були, всі від них шаленіли, просто самі класні girlies а, мали ті бальзами. От, а, просто такий, типу, shaving cream. Зазвичай мені оці всі креми для гоління, особливо з драгстору, всякі недорогі, але вони мені смердять жесть. А це такий, типу, як і крем, і як і лосьйон для душу, тобто дуже класно, щоб шкіра не пересихала і не травмувалась від гоління. В принципі, доволі зручний дозатор. А ну, зараз ми подивимося, що ти мені пісне щось трошки? Пісни мені. А, окей, доволі добре вилазить. Ой, і дуже так приємно, класно пахне. Дивіться, яка какулька. Весела какулька. Боже, Оля, тобі двадцять вісім років. Яка нахрен какулька? Так, давайте вам спершу покажу патчі. А, то є бренд medipeel, я вже якраз дістала його з коробки. А medipeel, в принципі, це дуже такий толковий корейський бренд. В нього там ще є і кремчики, і сиворотки всілякі. От, в принципі, раджу спробувати ніцеамід. І от а, ті патчі я побачила в подружанні, вона якраз там докуповувала якусь десяту пачку. Тобто тяжко зрозуміти, чи патчі щось дають, бо, в принципі, нічого вони і не дають. А мені часом здається, що ці патчі — це більш для якогось самозаспокоєння. Але чим класні оці, крім того, що вони рожеві і бомбово пахнуть трояндою, вони, якщо так подивитись, вони доволі великі. Тобто, зазвичай мені той патч, ну, знаєте, каже моя бабуся, ні в сраці, ні в голові, а оці такі більшенькі, і вони захоплюють а, більшу область. Тому я от вічно в подруги бачу, ось так вона знімає свої ті ранкові історії, і в неї ті патчі на пів обличчя. Я така думаю, я теж собі хочу такі здорові патчі. І фіналочка сьогодні засобом, який, напевне, фаворит моїх останніх місяців, це гідрофільний бальзам Clean It Zero. Я нарешті от надибала саму велику банку, яка там була, тому що я в нас по цих маленьких косметичних магазинчиках у Львові, Хмельницькому ганяла, ніде того бальзаму не було.
Він реально класний. Тобто в певний час а, був дуже відомий бальзам, е, популярний теж з айгербу Хейбіш, Хейміш, правильно. Але оцей Girl, от зараз я буду стирати ту всю червону помаду стійку, ту всю туш водостійку. А, і щоб оце все не терти, я просто беру цей бальзам, він мені гарно все розтоплює. Я таку беру там спеціальну серветочку від Sephora, або просто ледь намочую ватний диск в теплій водичці, змиваю, вмиваю своєю кислотною вмивачкою, все. Мені не треба терти ті вії, просто ж ті очі напухлі. Ну, коротше, це просто best штука для того, щоб зняти стійкий, міцний макіяж. Обожнюю, моя третя банка. Так, от я вам щойно його відкрила. Так просто берете, набираєте, тут є спеціальна спатулка. Пахне він ледь-ледь. В принципі, я і не люблю, коли засоби для обличчя доглядові сильно пахнуть. Офігенно змиває макіяж. Дівчата, прям люблю, обожнюю. Holy Grail, як то кажуть, бомба-пушка. Так. Коротше, все ми з вами розпакували. Я вам дуже дякую, що ви до мене приходите. Це дуже класно порпатись у косметичках всім разом. Я прям це обожнюю. Тому, якщо вам подобаються мої відоси, обов'язково ставте лайконці, підписуйтесь, поширюйте поміж подругами. Дуже-дуже зараз важлива ваша підтримка. Не лише мені, але і всім українським креаторам. Сподіваюсь, я ваш улюблений, улюблена креаторка українська. Прекрасна. Як і ви всі, в мене дуже-дуже прекрасні. Дуже дякую, що ви сьогодні до мене завітали. Якщо вам подобається мій блог, мій контент, обов'язково ще підписуйтесь на телеграм-канал. А також скоро я анонсую вихід дуже класного подкасту. Правда, я не знаю, коли я встигну змонтувати це відео, але якщо на той момент він вже вийде, я вам його дочіплю. Обов'язково підтримуйте українських креаторів. Нам зараз дуже-дуже важлива ця підтримка, щоб ми могли ще краще наповнювати український інфопростір. І бережіть себе, і дбайте про себе також. Сподіваюсь, мої відео завжди вас якось розважають і підбадьорюють. Я вас обіймаю, шлю вам файного цьомика і побачимось!